Партнер показу театр кіно «Люм'єр» представляє. Брати Люм'єр придумали кіно і змінили уявлення про світ. А ми створили кінотеатр і змінили уявлення про кіно.
Білоруський етно-фолк-гурт «Нагуаль» з концертом у Івано-Франківську вже вдруге. Восени дві тисячі восьмого вони привозили сюди програму камерного авангарду. З тих пір в «Нагуалі», розповідають його учасники, відбулося чимало змін, як у складі музикантів, так і в звучанні. Цього разу гурт виступає з цілком новою програмою.
Она состоит э, наполовину из вообще новых песен, а половина старых песен, но вот в таком вот звучании, в новом. Мы стали соединять э, э, традиции гаражной музыки, э, панка, э, диско даже, с э, такой мировой архаической музыкальной культурой.
Концерт білорусів у Івано-Франківську восьмий з дев'яти запланованих в Україні. У цих гастролях до «Нагуалю» приєднався непостійний учасник проєкту, вихідець з Британії, що мешкає у Польщі. В ансамблі етнічного сюрреалізму, а саме так характеризує себе ця музична формація, етніка закріплена за музикантами. Ну а Бенджамін взяв на себе непросту ношу сюрреалізму. Під час виступів «Нагуалю» він виконує перформанси.
Я живу в Варшаве, они там в Минске, и есть между нами граница Евросоюза. И это, конечно, трудновато, когда речь идет о визах и так далее. Но это значит, что Украина это для, для нас рай, потому что это более-менее единственная страна, где мы можем все встречаться, поиграть вместе, без виз и без компликаций.
Приїзд «Нагуалю» до Івано-Франківська не змогли залишити без участі ні численні їх прихильники, ані брати по духу – гурт «Перкалаба». Прикарпатці працюють наразі над новим альбомом, тож і в програмі їхнього виступу здебільшого нові роботи. Ця кінострічка розпочинається з вічного запитання – що значить по-справжньому кохати? «Дорогий Джон» – так називається художній фільм режисера Лассе Хальстрема в жанрі драми. Це екранізація одноіменної книги Ніколаса Спаркса про молодого офіцера на ім'я Джон. Озираючись назад, він переживає кожен спогад, кожне відчуття і кожен дотик того часу, коли був закоханий в старшокласницю Саванну. Вони провели разом лише два тижні, повні щастя першого кохання і пізнання заборонених плодів. Однак юний коханець змушений повернутися на службу до Європи. Після трагедії одинадцятого вересня дві тисячі першого року Джон вирішує присвятити усе своє життя службі в армії, порушивши обіцянку дану Саванні – повернутися і одружитися з нею. Дівчина пише Джону листи, але вони приходять все рідше і рідше. Головні ролі закоханих виконують Ченнінг Татум та Аманда Сейфрід. В івано-франківських кінотеатрах драму «Дорогий Джон» можна переглянути з одинадцятого березня.